Словами, які знову і знову лунають у ці дні у всьому християнському світі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, згідно уставу, порядку, традиції, канону нашої церкви, ми звершуємо молитву за нашими рідними, які спочили в Бозі. Ми приходимо на кладовище, щоб їм сказати: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У мене була вчора людина в храмі і каже: «Отче, а що у вас царські врата не закриваються чи що?» А я кажу, це така особливість світлого тижня. Царські врата протягом всього світлого тижня після воскресного богослужіння в неділю не закриваються. А він каже, а чого так? А тому, що Христос своєю смертю смерть подолав і тим, що лежать у гробах, життя дарував. Це знаменує, що двері до раю вже відкриті, двері до Царства Божого відкриті. І треба тільки увійти туди. А що треба, щоб туди увійти? Прокидаєшся зранку і кажи: дякую тобі, Боже, що я прокинувся. Лягаєш спати, каже: Господи, благослови мене на ніч. Приступаєш до роботи, каже: Господи, благослови. Не виходить в тебе щось, каже: Господи, поможи мені. А як вийшло в тебе, каже: Господи, дякую тобі. Ось так поступають християни, ось так ведуть себе люди Божі. І що на них чекає? А на них чекають відкриті двері. Тільки ці двері поки що ми не бачимо. Але вони є, вони там, на небі. Ми сьогодні прийшли сюди не для того, щоб помолитися за них, але для того, щоб помолитися з ними і попросити у них, щоб вони молилися за нас. Бо вони вже стоять у престола Божого, а ми ще ходимо по землі. Ми ще багато чого не знаємо, а їх уже все спіткало. Вони свій шлях уже пройшли, їхнє життя вже закінчилося. Вони лежать в землі тілом, а душа їхня із Богом.
Кожного разу, приходячи на кладовище, повинні собі нагадувати, що така доля спіткає і мене теж. Я рано чи пізно залишуся тут також. І що я візьму з собою? Я коли прийшов в цей світ, в мене якісь проблеми були? Не може бути в дитяти проблем. Він ще маленький. Коли я звідси піду, я проблеми заберу з собою? Не заберу. Вони залишаться тут на землі. То чого ти так переживаєш? Ти ані народився з проблемами, ані підеш з проблемами. Проблеми тільки тут. Полиш їх, відпусти, не переймайся. Май тверду віру в Бога. Він благословить тебе, Він дасть тобі помочі. Але якщо ти звертатимешся до Нього. Сьогодні так співпало, що Фомина неділя, день, коли ми згадуємо всіх спочилих, співпадає із Днем Матері. І у когось мама ще жива, а в когось уже спочила. Але що таке мама? Хто така мама? Господь не має можливості бути присутнім особисто з кожною людиною. Але Він дав нам маму. Так, як любить мама, так ніхто не буде любити. У почутті і в розумі кожного народу після імені Бога найбільш люблячим, найбільш солодким, найбільш милим є слово мама. Це є те слово, яке перш ніж вимовлять наші вуста, відчувається нашим серцем ще в утробі матері. У світі немає більшої, немає кращої і немає чистішої любові над материнську любов. Запам'ятайте це. Господь матері благословив дуже важливе завдання бути видимим ангелем-охоронцем для своєї дитини. Я б хотів би, щоб ви сьогодні, якщо ваші матері не спочивають, а лише живі, відклали усе і поїхали, якщо це можливо, до неї. Якщо це неможливо, то подзвоніть їй або напишіть.
Висловіть їй слова вдячності і любові за дар життя, який ви маєте. Без неї вас би не було, так як і без Бога. Тому сьогодні ми святкуємо День Матері в тяжкий час, в час війни. І ці матері переживають ці часи найтяжче. Чого? А того, що серце матері зранене. Якась мати отримала свого сина померлим, якась мати отримала сина раненого, а якоїсь матері син перебуває в полоні. І таке серце матері є зраненим, пораненим, знищеним. Коли мама народжує дитину, життя матері припиняється. Життя матері перетворюється в життя своєї дитини. Коли це дитя помирає, життя матері закінчується. Ми сьогодні молимося за всіх матерів, щоб Господь зцілив їхні сердечні рани, щоб Господь зцілив їх біль, щоб Господь захистив їх, щоб Пресвята Богородиця покрила їх своїм чесним омофором. І ви моліться, прошу вас і закликаю до молитви. Дякую, що зібралися тут. Не про себе подбати, але про тих, хто вже відійшов. Це є прояв вашої любові, вашої жертовності, вашого милосердя. А це означає, що ви можете бути добрими людьми. І цю доброту у вас заклав Господь, який є джерелом всякого добра. Ви здатні до всього, і ви можете усе. Тільки це прагнення до добра потрібно доповнити силами і стараннями. Не лінуйтеся, доповнюйте це. Нехай Господь благословить кожного із вас, а спочилих Господь нехай упокоїть із миром, щоб вони спочивали, де всі праведні спочивають, на лоні Авраама оселилися, а нас нехай помилує. Христос воскрес!
Воістину воскрес!